Кожен прояв тиску на Росію – це наближення миру. Кожен прояв допомоги Україні – це захист життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Взимку морози, перепади температур, залишки снігу та посипкової суміші прискорюють руйнацію дорожнього полотна. За утримання міських шляхів в належному стані відповідають бригади комунального підприємства ШРБУ. Сьогодні на виконання доручення міського голови Віталія Малецького бригада комунальників ремонтувала дорожнє покриття Крюківського мосту.
У зимовий період дорожнє покриття часто піддається руйнації. Особливо це помітно на мостових переїздах, де діє активний трафік автомобілів та вантажоперевезень. Тож комунальні служби Кременчука регулярно проводять роботи в рамках міжсезонного утримання доріг. На доручення міського голови Віталія Малецького 30 січня КП ШРБУ виконало ямковий ремонт дорожнього покриття Крюківського мосту способом холодного асфальтування.
За дорученням міського голови нашим підприємством постійно проводиться моніторинг стану проїжджих частин вулиць та проїздів нашого міста. На мостовому переході ми виконуємо роботи з ліквідації ямковості за допомогою холодного асфальтобетону. Планується сьогодні ці роботи виконати для того, щоб забезпечити комфортне пересування мешканців.
Такі роботи дозволять створити умови для безпечного руху кременчужан з однієї частини міста на іншу через річку Дніпро. Ми сильні, тож ніякі негаразди і складнощі цього не змінять. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Через те, що несвідомі громадяни нашого міста складують сміття у непризначених для того місцях, на територіях міста утворюються стихійні сміттєзвалища. Як от по вулиці Київській. Сьогодні бригада КП «Благоустрій Кременчука» ліквідувала купу сміття.
У рамках постійної ініціативи з покращення екології та благоустрою міста та за дорученням міського голови Віталія Малецького сьогодні бригада комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювала над усуненням стихійного сміттєзвалища. У дворі за адресою вулиця Київська, 25 утворилась велика купа сміття.
Стихійне сміттєзвалище тут з'явилось недалеко від контейнерного майданчика, буквально метрів 30. Незрозуміло, що спонукає людей там його складувати. Ну, на сьогоднішній момент ми сміття прибрали на два автомобіля ЗІЛ.
Працівники комунального підприємства майже щороку проводять такі заходи, адже безгосподарні містяни продовжують викидати сміття у неналежних для цього місцях. Через те комунальникам доводиться ліквідовувати сміттєзвалища, щоб забезпечити чистоту територій та сприяти збереженню довкілля.
Сегодня собрали две большие кучи, ну, буквально где-то две машины мусора. Тут очень много мусора. Вот. Ну, а так стараемся Содержать город в чистоте, чтобы и людям было приятно, и нам самим тоже.
Нагадаємо, що викидання сміття на вулицях, парках та скверах – це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою штраф від 340 гривень до 1700.
Закликаю мешканців нашого міста, будьте більш совісними бути і викидати все-таки сміття в майданчики, які для цього оборудовані.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчасне оновлення електромережі – запорука безперебійного освітлення вулиць міста без аварійних ситуацій. Саме тому планові роботи з оновлення дроту на першому занасипі проводили сьогодні працівники КП «Міськсвітло».
На першому занасипі з самого ранку кипить робота. Тут працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводять планові роботи з оновлення електромережі вуличного освітлення, аби запобігти аварійним ситуаціям.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 30 січня по вулиці В'ячеслава Чорновола комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну старих неізольованих проводів на нові сучасні самонесучий ізольований провід СІП, використання якого є більш надійним та безпечнішим. При використанні старого провода у сильний вітер можливо було доторкання дротів один до одного, при цьому виникало коротке замикання.
Комунальники виконують низку технічних операцій, пов'язаних із заміною старих та зношених дротів на сучасні високоякісні матеріали. Впровадження нового кабельного обладнання дозволить зменшити ймовірність перебоїв у роботі вуличного освітлення та забезпечить стабільність роботи системи.
Так як старий провід вже закінчився термін придатності, тому замінюємо його на новий. Дуже важливо вчасно замінювати старі на нові провода, так якщо невчасно замінити, дуже часто виникають аварійні випадки.
Завершення робіт очікується найближчим часом, і це стане ще одним кроком до стабільного та надійного функціонування світла на вулицях міста. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щодня волонтери «Берегині Крюків» виготовляють близько 20 матраців для військових Збройних сил України. Проте з великою кількістю замовлень жінки фізично не справляються. Тож на допомогу приходять небайдужі кременчужани. Детальніше вже за мить. Одним із видів діяльності волонтерів «Берегині Крюкова» є виготовлення матраців для військових Збройних сил України. У цьому їм залюбки допомагають небайдужі кременчужани. Сьогодні до благодійної справи долучились і працівники закладу дошкільної освіти номер 46. Їхнє позитивне ставлення та активна участь свідчать про те, що громада розуміє важливість підтримки військових та готова допомагати.
До нас сьогодні завітали дівчата з 46-го садочку. Вони допомагають нам набивати матраси.
Вони працюють також і на садочку, але в вільний час, коли в них є можливість, вони приходять і допомагають нам тут. Багато дуже замовлень. Ми виготовили вже більше 500 матрасів, але замовлення йдуть, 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 і тому потрібна завжди допомога, завжди вільні руки. Приходьте до нас.
Аби встигнути виконати більше замовлень військових на матраци, берегині працюють навіть вдома.
Спочатку привозять нам рулони великі цього тканини. Її треба розгорнути, потім вирізаємо, багато часу займає, відрізати, перенести, накласти. Потім роздаємо по людям, хто ж є. У нас в основному це на дому ш'ють.
Це важка робота.
Важка. Ну, а потрібно. Ми на це вже не дивимося. Нам головне, щоб хлопцям було хорошо.
Залишається розпушити синтепон, заповнити їм тканину та зашити. І матрац, який зігріватиме наших військових, готовий. Найбільша кількість матраців, яку берегині виготовляли за день, дорівнює цифрі 65. Це неабияка кропітка та важка робота, але жінкам допомагає віра в перемогу.
Напихаємо, щоб правильно були у нас кінчики напхані отут. І отак набиваємо ми матрас. Це в нас такий йде процес роботи. Я їх беру ось отак. Отак стаю. Отак здавлюємо, бо вони, бачите, як надуті. Отак, потім ось так. Тут у нас і фітнес. <laughs> Зразу. Ось так їх скручуємо. Получаються такі матраски, дуже легенькі, як пушиночки.
Спільні зусилля благодійників, військових та працівників освіти підкреслюють глибокий зв'язок між різними професійними сферами та готовність допомагати тим, хто стоїть на захисті країни.
Ми з 46-го садочка приїхали допомогти. Ми в садочку теж волонтеримо, але на місці працюємо і допомагаємо. А зараз у кого друга зміна, нас попросили, ми приїхали, щоб допомогти набити матраси. Ми вже другий раз, і я думаю, що будемо приїжджати допомагати.
Якщо у вас є час та змога допомогти берегиням Крюкова у великій благодійній справі, долучайтесь. На вас там вже чекають. Слідкуйте за інформацією на фейсбук-сторінці «Берегинь Крюкова». Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У місті відкрився хаб майбутнього. Це місце, де кожен зможе знайти ідеї та можливості для розвитку у сфері музики, творчості, бізнесу і багато іншого. Детальніше про хаб майбутнього та напрямки, які він пропонує, дізнаєтесь далі.
27 січня у Кременчуці презентували новий проект «Хаб майбутнього». Організаторам вдалося об'єднати творчі ініціативи, які допоможуть в реалізації та адаптації молоді та підлітків у суспільстві.
Робота з підлітками і молоді для нас не нова. Кожного разу ми шукаємо щось нове і актуальне, і цікаве саме цій віковій категорії. В межах даного проєкту ми змогли об'єднати всі напрямки, ті, які ми робили протягом цих років. І зараз ми йдемо в партнерстві з департаментом молоді і спорту, з департаментом сімей та дітей. Також новий для нас партнер в цьому проєкті є місто сили Кременчук, Центр життєстійкості. Також нашим партнером новим на цьому етапі стає патрульний батальйон поліції міста Кременчука.
Реалізація творчого осередку «Хаб майбутнього» відбулася за підтримки ПРООН. У хабі людина будь-якого віку знайде для себе щось цікаве. Всім бажаючим долучитися запропонують наступні програми розвитку: музичний інтенсив, джем-сейшн, студія звукозапису, фотошкола, простір відповідального батьківства «Тато вдома», психологічна підтримка група надії, творчий підлітковий клуб про знання, допомога у навчанні з базових предметів, нейропедагогіка для дітей, бізнес-школа «Власна справа з нуля» та основи коучингу. Також хаб майбутнього пропонує літній вікенд-табір для дітей та підлітків, програми підготовки наставників для дітей-сиріт та дітей з кризових сімей.
На даний момент ми співпрацюємо у галузі роботи з молоддю і сім'ями, незалежно від статусу, чи це пільгові категорії, чи це місцеві. Також працюємо в напрямку інтеграції ВПО у суспільство Кременчука. Ми разом проводимо різні заходи інтерактивного формату, психологічного, в тому випадку, як і фестивальні, бо попереду ще заплановано багато дуже цікавих і, звичайно, корисних заходів разом із Центром життєстійкості та Future Hub.
Я просто з гордістю можу сказати, що відкрилось таке потужне місце, де в більшості молоді люди, підлітки, але й для дорослих є місце, будуть отримувати можливості для безкоштовного навчання, отримання нових навичок і активної взаємодії. Єдина умова – це безкоштовна реєстрація. От тут QR-код, <laughs> приходьте, будь ласка, реєструйтеся, і ви зможете абсолютно безкоштовно взяти участь у тому, щоб отримати нові перспективні знання.
Свою діяльність хаб майбутнього реалізовуватиме протягом 2024 року на базі Християнської церкви «Завіт» за адресою вулиця Троїцька, 1Б. Тож, якщо ви хочете стати частиною великої творчої родини, не зволікайте, а приходьте та долучайтеся. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Протезування під час війни – питання актуальне як ніколи. Щоб отримати протез, військові, поранені під час бойових дій, не можуть довго чекати. Чи передбачена компенсація, якщо протези купуються за власний кошт? І куди звертатися у разі потреби, розбиратимемось прямо зараз.
Держава гарантує усім, хто цього потребує, встановлення якісних протезів, їхнє обслуговування та ремонт за потреби. Приміром, пораненому військовому ще у лікарні фахівці соцзакладу допоможуть оформити та подати необхідний пакет документів для безкоштовного протезування. Якщо фахівців у лікарні немає, то особа сама може зареєструватися в електронному кабінеті особи з інвалідністю на сайті Міністерства соцполітики. Сюди потрібно завантажити паспорт, ідентифікаційний код і висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу у протезуванні, а також копію довідки про те, що людина безпосередньо брала участь у військових діях. Після цього в особистий кабінет ви отримаєте направлення і зможете обрати будь-яку компанію з переліку, в якій захочете протезуватися. Сума покриття може становити до 2 мільйонів гривень. Таке відшкодування дійсне не лише для військових, а й для цивільних. Ще одним зручним способом відшкодування вартості протезу є звернення до ЦНАПу з повним пакетом документів. Отже, держава покриває незалежно від протезу усю його вартість та подальше обслуговування. І право на це мають не лише військові, а й цивільні, люди літнього віку та діти. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Національний мультипредметний тест – екзамен, за результатами якого всі охочі мають змогу вступити до бажаного вищого навчального закладу. Міністерство освіти та науки України повідомило дати складання тесту та цьогорічну структуру. Коли саме на студентів чекають іспити, дивіться далі.
Національний мультипредметний тест або НМТ – нова структура тесту, що з'явилася у 2022 році з початком повномасштабного вторгнення. Головними відмінностями від зовнішнього незалежного оцінювання є онлайн-формат написання та відсутність завдань із відкритою відповіддю.
Чому не ЗНО? По-перше, ЗНО – це паперовий тест, коли перевозяться Україною тонни паперів, які містять завдання. На сьогоднішній день гарантувати безпечне перевезення навіть і завдань ми не можемо. Тому впроваджена цифрова форма. Далі, ЗНО проводиться в окремі дні, окремий предмет. НМТ, будемо казати, спресований. Це іспит одного дня. Це знов мінімізація задля того, щоб зменшити ризики.
Цього року екзаменаційний період відбуватиметься з 14 травня до 19 липня. Зокрема, повідомляється, що раніше складатимуть іспит випускники минулих років, а цьогорічні випускники – після завершення навчального року. Зважаючи на це, всі цьогорічні випускники матимуть можливість отримати повний обсяг знань, передбачений навчальними програмами. Зазначається, що точні дати тестування не будуть розголошуватися у цілях безпеки. Кожен студент дізнається свою дату згодом в особистому кабінеті.
Цей тест буде містити 4 предмети. З них українська мова є і математика, історія України обов'язковим, плюс один предмет за вибором. До предметів за вибором можна віднести такі предмети, як фізика, біологія, хімія. Іноземні мови – це англійська, іспанська, французька, німецька, які були минулого року, і додаються два додаткових предмети ще – географія і українська література.
Усі чотири предмети вступники мають скласти в один день. Зокрема, тестування буде розділено на два блоки, кожний по 120 хвилин. Між блоками 20-хвилинна перерва. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий зазначив, що дана структура створена з метою безпеки. Така модель дає можливість вступникові з'явитися в пункті тестування лише один раз. Особливо актуально це для тих, хто змушений їхати для складання НМТ до сусіднього населеного пункту. Більше сесій – більше вірогідність потрапити на повітряну тривогу. У разі оголошення сигналу учасники тестування складатимуть екзамен на додаткові сесії. Планується і використання камер відеонагляду під час проведення НМТ. Варто зазначити, що пороговий бал НМТ збільшено до 15% від загальної кількості тестових балів. Якщо учень не набере пороговий бал хоча б з одного предмета, то вступати до закладу вищої освіти він не зможе. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто допомагає. Дякуємо всім, хто працює заради України, заради наших воїнів, щоб у наших сил оборони та безпеки України можливостей діяти ставало тільки більше. Слава Україні!